Воєнний злочин у Шаховому. двадцять сьомого грудня російські окупанти в селі Шахове Покровського району розстріляли двох полонених бійців З С У. За даними Офісу Генпрокурора, вони змусили одного захисника роздягнутися під дулами автоматів, вбили обох обезброєних і зняли одяг із тіла другого. Це грубе порушення Женевських конвенцій. Розслідування триває. Трамп як посередник для дзвінка Зеленського та Путіна. Переговори Дональда Трампа з Володимиром Зеленським наближають першу за п'ять років розмову лідерів Києва та Москви. Джерела Fox News називають Трампа найефективнішим посередником через емоційну напругу між ними. Путін уникає контактів із липня дві тисячі двадцятого року. Тристоронній дзвінок міг би стати проривом у мирному процесі. Кремль завищує успіхи Р Ф, звіт Інституту вивчення війни. Володимир Путін і генерал Герасимов перебільшують тактичні досягнення, створюючи ілюзію краху української оборони. Зустріч двадцять сьомого грудня мала вплинути на переговори Трампа Зеленського у Флориді. Реальне просування Р Ф лише чотирнадцять і чотири кілометри квадратних на день. Повне захоплення чотирьох областей триватиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року з бар'єрами, як Дніпро та пояс фортець Краматорськ-Слов'янськ.